Добрий день! Відеоінструкція присвячена роботі з екзаменаційними курсами в категорії «Зимова екзаменаційна сесія дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року». Одразу нагадаю, що відеоінструкції щодо створення екзаменаційних матеріалів можна знайти в електронному, м, курсі відеотюторіали, який доступний усім викладачам у їх особистому кабінеті. Наразі з'ясуємо особливості заповнення електронного журналу відповідно до нового шаблону. Е, Знайдемо в особистому кабінеті курс із назвою «Екзамен». Е, У мене це, відповідно, екзамен «Аналітична геометрія». Зауважу, що екзаменаційні курси у межах категорії спеціальності можуть створювати лише відповідальні, призначені деканатом. Тому, якщо якогось курсу немає у списку, варто звернутися до відповідного деканату, який, у свою чергу, має скерувати роботу відповідального, або до відповідального безпосередньо. Зайшовши на курс, бачимо, що тут уже є елемент екзамен, наразі він порожній, е, з таблицею, що містить шаблон із загальною інформацією про іспит. Також нижче є шаблон ю ар ел покликання на співбесіду, який за необхідності можна редагувати. Шаблон екзаменаційного курсу універсальний, отже, не потрібно, варто просто видалити. Розглянемо варіант із іспитом у формі екзаменаційного тесту. Отже, переходимо в режим редагування, одразу видаляємо ю ар ел покликання. Далі інформацію в таблиці необхідно відредагувати. Для цього переходимо в режим редагування, навпроти елементу екзамен натискаємо «Редагувати», далі «Редагувати параметри» і вносимо необхідні корективи. Зокрема, заповнюємо таблицю, прибираємо зайве, налаштовуємо початок, завершення тестування, його тривалість. Зберігаємо. Наразі тест порожній, отже, залишається завантажити питання в банк питання, в банк питань і додати їх у сам тест. Як бачимо, на курсі є дві секції. Перша відомість і нижче друга відомість. Так, новий шаблон відрізняється від попереднього минулорічного тим, що в ньому буде відображено результати екзамену та за необхідності його перездачі. Перейдемо до налаштування журналу оцінок.
Тут бачимо загальну категорію, яка дублює назву усього курсу, і дві підкатегорії: перша відомість і нижче друга відомість. У першій відомості за замовчуванням за поточну роботу відводиться сімдесят балів, за екзамен тридцять. Якщо розподіл інший, наприклад, шістдесят на сорок, то змінити поточні бали можна, натиснувши «Редагувати» у відповідному рядку, далі «Редагувати параметри» і е, ввівши відповідну кількість балів у поле «Максимальна оцінка», наприклад, шістдесят. Зберігаємо. Щоб змінити кількість балів за екзамен, необхідно перейти у сам тест. Бачимо, що поки що він порожній. У блоці керування тестом обрати пункт «Редагувати тест». У е, поле «Максимальна оцінка» справа е, внести корективи, наприклад, сорок, і натиснути кнопку Enter на клавіатурі або ж зберегти. Повернемося до налаштування журналу оцінок. У будь-якому разі загальна кількість балів у категорії має дорівнювати сто, причому і в першій відомості, і в другій відомості. До початку екзамену викладач повинен виставити поточні бали. Перейдемо в журнал оцінок. У категорії «Перша відомість» заповнимо стовпчик «Поточні бали». Для цього натиснемо зображення олівця біля назви стовпчика з правого боку. Введемо необхідну кількість балів напроти кожного прізвища, ну, наприклад, сорок. І е, натиснемо кнопку «Зберегти». Так можна зробити для всіх учасників. Е, оцінки за екзамен у вигляді тесту підтягнуться в журнал автоматично. Е, зокрема, після перевірки викладачем, якщо тест містив питання відкритої форми. Е, загальне в категорії «Перша відомість», давайте ще раз перейдемо в журнал оцінок. Загальне порахується автоматично як сума балів за поточну роботу і екзамен. Наприклад, зараз я вручну, тому що в мене немає спроб, введу кількість балів, припустимо, двадцять п'ять, натисну кнопку «Зберегти».
Перейду в журнал оцінок і побачу, що загальна кількість балів у мене шістдесят п'ять е, у першій відомості. Загальне за курс, якщо ми далі посунемо, загальне за курс також буде шістдесят п'ять балів. Це буде підсумкова оцінка, і вона дублюватиме бали з категорії перша відомість. Якщо всі студенти отримали позитивні оцінки, на цьому робота викладача на курсі закінчується. Наголошую, що потрібно виставити лише бали, більше нічого заповнювати не треба. Якщо ж студент, наприклад, не набрав мінімальної кількості балів за екзамен, то його оцінка не може бути порахована як сума балів за поточну роботу і за екзамен. Тобто, якщо тут, наприклад, п'ять балів, а мінімальне має бути, припустимо, дев'ять. Тоді в журналі оцінок вручну редагуємо стовпчик «Перша відомість» загалом, натиснувши олівець. Далі ставимо позначку в стовпчику «Поправки», тому що інакше ми не зможемо внести корективи. І виставляємо нуль балів навпроти потрібного прізвища, незалежно від набраної кількості балів. Зберігаємо. Продовжуємо. Це все відобразиться у журналі оцінок. Оцінка буде незадовільна. Відтак потрібно створити матеріали для другої відомості. Друга відомість, зрозуміло, потрібна і тоді, коли студент набрав мінімальну кількість балів на екзамені, але загальна сума балів нижча за п'ятдесят. Отож, переходимо на курс. Можемо просто-напросто скопіювати уже створений екзамен. Переносимо його у категорію, точніше в секцію «Друга відомість». Назву ми потім за необхідністю можемо змінити. Щоб перенести елемент, ми повинні затиснути хрестик з лівого боку лівою кнопкою миші і потягнути. Далі, відповідно, в пункті «Редагувати параметри» налаштовуємо дату, час екзамену, тривалість екзамену. Можна також налаштувати обмеження доступності, щоб виконати тест могли лише студенти, які не здали його в першу відомість. Адже теоретично доступ до другого тесту матимуть усі студенти курсу. Але я не бачу в цьому особливої необхідності, адже іншим студентам немає сенсу щось перездавати. У будь-якому випадку ненавмисні спроби можна видалити і просто-напросто не зараховувати. Отже, налаштували необхідні параметри, зберегли. Знову переходимо у налаштування журналу оцінок. Ми бачимо, що екзамен у нас додався у першу відомість, тому нам треба його перенести у другу відомість. Для цього ми натискаємо з лівого боку від екзамену подвійну стрілочку і обираємо рядок, де цей екзамен має розміщуватися після поточних балів у другій відомості. Натискаємо, ось ми його легко перенесли. Обов'язково налаштовуємо максимальну оцінку за поточні бали. Відповідно, знову ж таки, я переходжу в редагувати параметри, і в мене це буде шістдесят балів. І ще раз повторюся, що усього у категорії має бути сто балів у підсумку. Повторно виставляємо поточні бали в журналі оцінок у другій відомості. Припустімо, що поточні бали не змінилися. Перевіряємо екзамен, і бали виставляються автоматично. Зараз я вручну виставлю оцінку. Нехай це буде максимум тридцять балів. І тоді я е, вже бачу, що е, загальне по другій відомості порахувало як е, суму балів, знову ж таки, поточних і балів за екзамен. І загальна оцінка, тобто підсумкова оцінка, тепер вибере максимальне значення з е, балів за першу відомість і балів за другу відомість. І це, очевидно, буде друга оцінка, тому що зрозуміло, що вона має бути кращою. Ще раз наголошу, що потрібно виставити лише бали, більше нічого заповнювати не треба. Якщо ж екзамен проходитиме не у формі тесту, а в форматі співбесіди, то необхідно, як я вже говорила, видалити елемент екзамену. Перейдемо для прикладу на курс статистичний аналіз, видаляємо елемент екзамен.
Залишається тільки співбесіда. Е, обов'язково необхідно відредагувати саме покликання на онлайн-конференцію, додати в описі ідентифікатор конференції, код доступу, дату екзамену, час екзамену і додати інформацію у е, шаблонну таблицю. Для цього ми маємо натиснути з правого боку від покликання «Редагувати», «Редагувати параметри» і внести необхідні корективи. В полі «Існуюче посилання», ще раз наголошу, обов'язково вставити своє посилання. Зберегти і повернутися до курсу. Переходимо до налаштування журналу оцінок. Бачимо, що елемент екзамену ще видаляється. На це потрібен деякий час, зазвичай небагато. Ну, і відповідно, кількість балів тут буде трошечки інша, але це не страшно. Зараз нам потрібно створити стовпчик «Екзамен» як елемент оцінювання, який ми потім будемо заповнювати вручну. Бачимо внизу кнопку «Додати елемент оцінювання». У полі «Назва елементу» пишемо «Екзамен». У полі «Максимальна оцінка» е, вносимо необхідну кількість балів. Нехай це буде тридцять. Зберігаємо зміни. Далі нам необхідно перенести створений елемент у е, першу відомість. Для цього натискаємо подвійну стрілочку зліва і обираємо рядочок, де має цей елемент розміщуватися. Перші відомості після поточних балів. Цей елемент перенесено. Зараз ви бачите, що сума всіх балів в категорії перша відомість сто тридцять, але ось цей елемент видаляється, тому в сумі все рівно буде сто. Звертаємо на це увагу. В кожній відомості сума балів має бути сто. Якщо потрібно буде заповнити другу відомість, то ми аналогічно додамо елемент оцінювання в категорії друга відомість та налаштуємо відповідну кількість балів за кожен елемент. На самому ж курсі скопіюємо U R L покликання, призначимо новий час, нову дату, ну, можливо, навіть нове посилання за бажанням. На цьому все. Дякую за увагу. Успіхів на екзамені!